Наша мрія Smart Bus! Ми зможемо подорожувати та творити. Мобільна лабораторія – це круто!
Ми зробимо унікальні STEM-вироби.
І розкажемо про них всім.
Наші патріотичні сувеніри побачить увесь світ.
Щоб допомогти нашим захисникам, щоб перемогти.
Тому що наші діти надзвичайно талановиті.
Їм вкрай потрібне STEM-обладнання. Тож підтримайте наш STEM-проєкт
Smart Bus!
Запрошую нашу мобільну лабораторію. Спробували облаштувати нашу мобільну лабораторію для того, щоб діти могли навчатися цікаво, щоб могли виготовляти проекти в будь-якому місці нашого міста, області та країни. Для цього ми перш за все вдячні нашому партнеру Urban Space 100 за те, що ми змогли такий придбати 3D-принтер і вже на ньому друкуємо перших ангеликів, які світяться і є захистом для наших дітей та оберегом для всіх мешканців світу. Отут ще має бути телевізор для того, щоб можна було показувати усім різні цікаві проекти і як їх реалізовувати. А також отут ми вже місце приготували для нашого гравірувального приладу і будемо виготовляти різні такі дерев'яні речі, набори, які діти можуть конструювати, вивчати фізичні явища. Ми маємо такий і радіо, і ліхтар, який заряджається від сонця. Маємо генератор, який дозволяє нам подорожувати і безпечно навчатися. Всі засоби гігієни, зокрема безконтактний дезінфектор, який теж створили наші вихованці. І навіть наш водій має ключі вже з виготовленим оберегом на майбутньому нашому станку, який ми хочемо придбати. Так що отак ми будемо навчатися і запрошуємо всіх до цікавих STEM подорожей.
Smart Bus – це круто!